Електронні гроші прирівняли до звичайних, за що ними можна розрахуватися та чого чекати від податкової, як і коли новації почнуть діяти. Президент України Володимир Зеленський 30 січня 2023 року підписав законопроєкт номер 4366 про внесення змін до Податкового кодексу України. Наразі це закон номер 2888. Головні зміни, які прописані у цьому документі, передбачають, що електронні гроші відтепер мають такий самий статус, як і фіатні, а рахунки електронних гаманців прирівняні до банківських рахунків, і вони будуть на контролі в податкових органах. Крім того, за допомогою електронних грошей можна буде сплачувати податки та комунальні послуги. MIND розбирався, як новий закон вплине на операції з електронними грошима та які нюанси потрібно знати тим, хто звик користуватися цим платіжним інструментом. Що це таке взагалі електронні гроші? Чітке визначення цього платіжного інструменту міститься в законі про платіжні послуги номер 1591. Відповідно до підпункту 14 пункту 1 статті 1 закону, електронні гроші – одиниці вартості, що зберігаються в електронному вигляді, випущені емітентом електронних грошей для виконання платіжних операцій, які можуть прийматися як оплата за товари та послуги. Таким чином, головна відмінність електронних грошей від традиційних – їхнє існування лише у віртуальному вигляді. Крім того, якщо фіатні гроші в Україні може емітувати виключно Національний банк, випускати електронні гроші можуть банки та небанківські установи. За даними НБУ, у 2023 році випуск електронних грошей здійснюють 6 банків – це Сенсбанк, Таскомбанк, Укргазбанк і Банк Восток, Райфайзенбанк та МТБ Банк. Згідно зі статистикою Нацбанку, за 2021 рік обсяг операцій з електронними грошима в Україні становив 10,2 мільйона гривень. Сума емітованих електронних грошей – 37,3 мільйона гривень, а кількість електронних гаманців перевищила 23 мільйона штук. Що зміниться в операціях з електронними грошима у зв'язку із ухваленням закону номер 2888? Основні нововведення полягають у наступному. Електронні гроші можуть використовуватися для сплати не лише товарів та сервісів, а й податків, зборів та комунальних послуг. Суб'єкти підприємницької діяльності мають право розраховуватись електронними грошима за продані їм товари та або надані послуги. Банки та інші емітенти, оператори електронних грошей при відкритті електронних гаманців зобов'язані повідомляти про це Державну податкову службу. Випуск електронних грошей та виконання операцій з ними не є об'єктом оподаткування ПДВ. Податківці зможуть ініціювати блокування електронних гаманців та арешт коштів, які на них знаходяться.
Як ці нововведення застосовуватимуться практично? Експерти Української міжнародної асоціації членів платіжних систем ЄМА провели аналіз норм закону номер 2888 та звертають увагу на таке. Перше. Відтепер будь-який рахунок або електронний гаманець, відкритий у будь-якого постачальника фінансових послуг, регулюється чинним законодавством на однакових загальних засадах. Тобто, з погляду проведення операцій немає жодної різниці, чим користується клієнт – поточним рахунком, картковим рахунком чи гаманцем для електронних грошей. Друге. Будь-який рахунок або електронний гаманець може бути використаний для стягнення коштів на погашення податкового боргу. Це означає, що на електронні гроші може бути накладений арешт, так само як на звичайні банківські рахунки та майно боржника, але лише за рішенням суду. Третє. Вимоги та процедури перевірки інформації уповноваженими державними органами, які здійснюють стягнення, арешт та примусове списання коштів, поширюються на всі рахунки, відкриті у будь-якого постачальника платіжних послуг. Четверте. Сплата податків і зборів за рахунок електронних грошей не означає, що Державна податкова служба також отримує електронні гроші, оскільки кошти зараховуються на звичайний рахунок у Держказначействі. Отже, платник податків має бути на 100% впевнений в тому, що оператор електронних грошей забезпечить погашення електронних грошей та зарахування фінансової валюти на користь ДПС. Інакше, якщо податковий платіж десь зависне, це обернеться штрафними санкціями з боку податкової. П'яте. Нововідкриті електронні гаманці стануть активними лише після того, як їх візьме на облік податкова. Якщо Державна податкова служба відмовиться зі свого боку схвалити рахунок в електронних грошах, використання електронного гаманця буде неможливим. Виходячи з цього, можна дійти висновку, що електронні гроші визнані повноцінним платіжним інструментом на законодавчому рівні. З одного боку, це значно розширює сферу використання електронних грошей. З іншого, з їх допомогою тепер дуже складно приховувати доходи від податкової, оскільки ДПС зможе відслідковувати оборот за електронними гаманцями та вимагати погашення податкових боргів за рахунок електронних грошей. Деякі інші зміни передбачені законом номер 2888. Серед важливих норм, на які варто звернути увагу: платники не зможуть відкликати схвалені платежі, списані в ході транзакції банком або іншим провайдером фінансових послуг, посилаючись на те, що їх не влаштовує розмір комісійної винагороди. Власники корпоративних банківських карток зможуть надавати податкові документи щодо операцій з такими картками не лише у паперовому, а й в електронному вигляді. ДПС буде зобов'язана їх приймати у будь-якій з цих форм. Банк, на рахунки якого зараховані вкрадені шахраями кошти, за доведеної незаконності такої операції, буде зобов'язаний протягом 10 днів повернути кошти потерпілій особі. Іншими словами, клієнти банків, які стали жертвами зловмисників, мають реальну можливість отримати свої кошти назад.
Коли нові норми набудуть чинності? Повноцінно закон номер 2888 набирає чинності з 1 квітня 2023 року, але частина його норм уже діє. По-перше, це пункт, який надає управлінню НБУ право заснувати комітет з питань нагляду та регулювання діяльності банків, оверсайту платіжної інфраструктури та делегувати йому повноваження щодо здійснення нагляду за платіжною інфраструктурою, у тому числі щодо застосування заходів впливу за порушення. По-друге, це пункт, який збільшує термін, відведений на продовження ліцензій щодо випуску електронних грошей та здійснення операцій з ними. Фінансові установи, які вже мають такі ліцензії, зможуть подати необхідні документи для їхнього переоформлення до 1 травня 2023 року, а не до 1 лютого 2023 року, як це вимагалося до ухвалення закону. Крім того, є ще один важливий момент. НБУ з 24 лютого 2022 року у зв'язку з військовим становищем тимчасово призупинив операції з випуску, розповсюдження електронних грошей та поповнення електронних гаманців. Тому ті норми закону, які стосуються електронних грошей, набудуть чинності лише після того, як Нацбанк зніме свої обмеження. А станеться це після скасування військового стану.